Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного благополуччя. У нас уже сьогодні 18 лютого. Наші бджілки дожили до цього моменту. Звичайно, є втрати, де я експериментував з малими вуличками, то де на дві, на три є сім'ї, які посипалися. Невдалий експеримент, звичайно, є сім'ї, які вижили на три вулички. Зараз ми пару штук подивимося, які вижили. І що ми зараз маємо саме перед робити? Я думаю, що ось було тепло і знов обіцяють нам морози. Що в таких випадках робити? Я думаю, що не треба взагалі не переживати, бо якщо було хоча б, у нас було десь більше з недільку теплих днів, то я думаю, якщо навіть є розплід, ну в більшості по п'ятачкові є сім'ї, в яких і, ну, я наскільки передивився, то є єлі-єлі знайшов в сім'ях, де є пару сімей, які є, ну, на двох рамочок на ладоньку. Ну, це дуже рідко. От таким сім'ям потрібна допомога. Як би там не було, зараз, якщо підуть холода і, допустимо, буде хоча б більше 10 днів, то там, де є розплід, можуть бути проблеми. І щоб не ризикувати, лучше поставити якісь, якщо ви не зробили маніпуляцію з рамками, не поклали медові до розплоду, то треба ставити зверху ліпьошку. Я також чув, десь дивився в коментарях, не в себе, що не потрібно, категорично не потрібно відкривати льоток перед тим, як бджоли йдуть на обліт. Та ж я таке вперше чую. Ось в мене льоток, він цілу зиму відкритий на всю, але ж від мишей. Ось теж на всю відкритий. І мені на думку сплив такий коментар, який мені сказав, що ізоляція маток — це нова якась іграшка для бджолярів. Ми бачимо з перепадами цими температури, звичайно, я в перший рік заізолював і я трошки хвилююся, нема в мене того опиту ізоляції. Я клав зверху канді, ну, не канді, медову ліпьошку. Але я все-таки думаю, щоб зараз була вся пасіка заізолірована, я був би взагалі спокійний. І не треба, як багато є в нас вислів такий у бджолярів, танці з бубнами зараз ходити. Ось о, Відеречко наклав з невеличкими ліпьошками. Це похолодання на тиждень, там знов потепління. І на цей тиждень, думаю, їм маленьких цих ліпьошок вистачить. Сім'я на три вулички, яка була. А клуб розпався. Все супер, жива. Клуб розпався, тут медові. І я думаю, що вони собі переносять. І на своїй пасіці я ще переконався, що найвигідніший це восьмирамочний рут. До всіх треба було робити якісь маніпуляції з рамками, перекладати, десь трошки вони де розплід, де сидів клуб, виїли. У таких взагалі нічого не треба робити. Верх повномедний. І тут взагалі ніяких рухів до, я думаю, до березня взагалі не треба нічого робити. Цікаві моменти. Кінець лютого — це, звичайно, критичний момент. І дуже прикро, коли бджоли доживають до цього періоду і по якійсь причині сім'я сипеться або не вистачило кормів, або ще якісь, то тому ми маємо зараз бути пильними. Я хочу показати сім'ю. Ну, сам перед зараз побачимо, де три рамки, чи вони ще живі, і де матки, які були в ізоляції. І є в ізоляції, бо я почну випускати з ізоляції тільки тоді, коли буде хороший принос пилку. Я не хочу зараз, бо зараз лише випусти її з ізоляції, вона почне шпарити. І я так думаю, по підказці мого товариша, що коли вже буде хороший принос пилку, тоді треба випускати з ізоляції. В мене ще опиту нема, але довірюсь йому і послухаю його. Сім'я, ну, не розпалися, були на трьох рамочках, на трьох вуличках сім'я. О, живі, здорові, все добре. Ось сім'я ізолірована у хмари. О, ми дивимося, що вона. Я ставив раніше ліпьошку, дивіться, скільки виїла. Тут треба поставити її. Чи тут вистачить цей, чи не потрібно її другу ставити, чи вона не може достати її. Ось ця сім'я, я раніше дивився, що навіть клуб не розпався. Ну, зараз побачимо, чи як. Навіть в теплі дні не розпався клуб. Це місцева.
Дивилися слабаші, а тут дійсно ще клуб не розпався. Мощний сидить клуб. Отакі маточки цінні, які ще лютий, і в них ще клуб не розпався, бо є такі, що при любій теплоті, ну, може, тут дерев'яний вулик, 2,5 сітка дно, можливо, й тому холодний вулик, тому вони ще не розпалися. Ось такі моменти на пасіці, це коли у пасічників, такі, які пасічник називаються виходного дня, коли ходять на роботу і на пасіці різні системи і різні сили сім'ї, і різна ситуація, можна сказати, ну не в кожному вулику, але в більшості різна. Звичайно, коли пасічник працює тільки на пасіці, у нього він осінню більш вирівнює сім'ї, всі слабаші скидає в купу і таких проблем немає. Ну, я теж мрію про таке, що колись настане час, що я буду на пасіці зранку до вечора. А так, виходить лише у вихідні дні. Сім'я теж, то був ізолятор хмари, а тут ізолятор урізний. Тут не знаю, чи потрібно ставити її, опиту нема, але на всяк випадок я поставлю. Сім'я зжата, бачимо, що клуб покриває всі рамки. На 5 рамочок. Сім'я була на 7, я її жав до 5. Можливо, кормів трошки, можливо, і під'їли. І зараз зверху поставимо ліпьошку приблизно напротив ізолятора.